Привіт! Мене звати Юрій і я енергоменеджер. Сьогодні я розповім вам про Дрогобицьку громаду, яка реалізовує потужний комплекс проєктів з енергоефективності, головною метою яких є зменшення викидів СО2 і зниження витрат на енергоресурси. Декарбонізація може суттєво підвищити конкурентну спроможність громади завдяки кільком ключовим аспектам. Громади, які активно впроваджують екологічні ініціативи, часто стають привабливими для інвесторів. Покращення якості повітря та загального стану довкілля позитивно впливає на здоров'я мешканців.
У жовтні 2017 року наше місто підписало глобальну угоду мерів. На практиці це означає, що ми добровільно зобов'язалися зменшити викиди діоксиду вуглецю в атмосферу щонайменше на 30% до 2030 року. Через впровадження плану дій сталого енергетичного розвитку ми це зробимо. Наша громада вже працює за такими програмами, як ЕСКО, Енергодім та Гріндім. Тож сьогодні ми ділимося нашим успішним досвідом, що вже вдалося реалізувати в нашій громаді і дає вже певні результати.
Три ОСББ Дрогобицької громади скористалися участю в програмі «Енергодім» і провели комплексну термомодернізацію. Всі будинки отримали енергетичні сертифікати, які показують на значне зменшення викидів вуглекислого газу, а також значну економію енергетичних ресурсів.
Ми знаходимося біля дитячої юнацької спортивної школи імені Боберського. Тут встановлений тепловий насос для нагріву води у двох басейнах та душових. Ще один проект – це термомодернізація Дрогобицької міської лікарні. Утеплено фасад хірургічного корпусу, здійснено капітальний ремонт даху. А новий проект по програмі ЕСКО – встановлення сонячної електростанції на даху лікарні номер 1.
Комунальне підприємство «Дрогобичводоканал» є оператором по видобутку, транспортуванню і розподілу води споживачам Дрогобицької громади. У вартості наших послуг електроенергія складає найбільшу частину, а саме 35% у складовій собівартості. Фахівці нашого підприємства розробили проект сонячної електропідстанції, яку ми хочемо впровадити на водозаборі Уріж.
Сьогодні ми впевнено дивимося в майбутнє. Працюємо над планом сталого енергетичного розвитку громади, продовжуємо термомодернізацію бюджетних та комунальних будівель і переходимо на альтернативні джерела енергії. Як досягнути нульового балансу викидів вуглецю у громаді? Зробити це можливо, якщо змінити підхід до видобутку енергії та використовувати ощадливі до довкілля і відновлювані джерела енергії. Наша команда, яка втілює проекти з енергозбереження, це не лише міський голова і енергоменеджер, це вся наша громада. Угода мерів – це консолідація зусиль влади і громади.